Отже, друзі, продовжуємо слідкувати за подіями військового та інформаційного фронту. Кожну хвилину нас, українців, цікавить те, що відбувається на українському фронті. Українські військові продовжують стримувати ворога та відбивати його атаки. Наразі російські окупанти намагаються проводити наступальні дії на Донеччині та Луганщині. Проте підрозділи Сил оборони дають гідну відсіч противнику. Україна обов'язково переможе. Станом на ранок двісті сімдесят другої доби повномасштабного вторгнення Російської Федерації підрозділи Сил оборони України відбили тринадцять атак ворога у населених пунктах Луганщини та Донеччини. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що противник продовжує завдавати удари по об'єктах критичної цивільної та промислової інфраструктури. Наразі російські окупанти намагаються утримати контроль над територіями, які вже є тимчасово окупованими. Крім того, росіяни намагаються зосереджувати власні зусилля на стримуванні дій українських військових, також облаштовують лінії оборони, зокрема на лівому берегу Херсонщини. На деяких ділянках фронту ворог намагається вести наступальні дії та повітряну розвідку. Протягом минулої доби російські окупанти завдали дев'ять авіаційних та сім ракетних ударів по позиціях українських військових, також населених пунктів, що розташовані поблизу лінії зіткнення. Противник здійснив більше ніж п'ятдесят обстрілів з використанням реактивних систем залпового вогню. На жаль, внаслідок атаки ворога постраждали деякі об'єкти цивільної інфраструктури у Запорізькій області. Російські окупанти продовжують завдавати удари та обстрілювати мирні міста України. Найбільш активно ворог поводиться на Сіверському, Лиманському, Куп'янському, Авдіївському, Бахмутському, Новопавлівському, Запорізькому, Херсонському та Криворізькому напрямках. Противник вдосконалює фортифікаційне обладнання, модифікує логістичне забезпечення власних передових підрозділів, а також не припиняє обстріли позицій українських військ за допомогою мінометів, артилерії та іншого озброєння. Окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Генеральному штабу Зе Ес У стало відомо, що росіяни облаштували на території бази відпочинку у населеному пункті Стрілкове катівню. Окупаційні війська утримують та піддають українських громадян тортурам. Винні повинні понести суворе покарання за свої дії. Українські соколи з підрозділів авіації протягом двадцять першого листопада завдали удару по району, де було зосереджено особовий склад, військова техніка та озброєння окупантів. Підрозділи артилерії та ракетних військ уразили склад паливних матеріалів, пункт управління, а також станцію радіоелектронної боротьби. Крім того, удари були завдані по зосередженню живої сили, військової техніки та озброєння. Будь-які локальні перемоги ворога не змінять результату російсько-української війни. Україна переможе, треба лише час та більше західного озброєння. В історії не було жодної війни, де б країна, яка напала на іншу, одержала перемогу. І наша війна не стане виключенням.
Огляд головних новин України та світу також сьогодні є дуже важливим. Підготував для вас кілька новин, які варті вашої уваги. Пам'ятайте, що потрібно критично ставитися до всього, що публікується в інтернеті, та довіряти тільки офіційним джерелам. Російська Федерація активно продовжує власну війну проти України на інформаційному фронті. Військові Німеччини будуть допомагати патрулювати повітряний простір Польщі. Відповідне рішення було прийнято керівництвом двох держав після ракетного удару п'ятнадцятого листопада. Повідомляється, що для цього німецька сторона буде використовувати винищувачі «Єврофайтер». Що ви думаєте з цього приводу? На мою думку, це потрібно було зробити набагато раніше. Військова агресія Російської Федерації має негативні наслідки не тільки для України, а й для всього цивілізованого світу. Прем'єр-міністр сусідньої Угорщини Віктор Орбан посягнув на територіальну цілісність України. Політик зустрівся з футболістом Балажем Джуджаком та одягнув шарф, на якому була зображена Велика Угорщина. До складу цієї країни увійшли частини України та Румунії. Офіційно особи Бухаресту вже відреагували на інцидент, назвавши поведінку очільника угорського уряду неприйнятним. Когось це нагадує, погодьтесь. Ще один збиратель історичних земель. Пишіть власні думки з цього приводу в коментарях. Російські військові кореспонденти повідомляють про те, що населені пункти Армянськ та Скадовськ знаходяться в зоні ураження Збройних сил України «Хаймарсами». За їх даними, так зване керівництво Кримського півострову планує евакуацію адміністративних та військових об'єктів з зони можливого ураження. Нагадаю, що в районі населеного пункту Армянськ розташована велика кількість військових об'єктів. Наразі відповідна інформація не підтверджується Сергієм Аксьоновим. Фахівці Інституту вивчення війни заявили, що звільнення Кінбурнської коси від окупантів має важливе стратегічне значення для України. Нагадаю, що речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк вчора повідомила про проведення українськими військовими операції на даному напрямку в режимі інформаційної тиші. Після звільнення Кінбурнської коси можна офіційно вважати, що вся Миколаївська область буде очищена від російських загарбників. Звільнення цього об'єкту дозволить Збройним силам України контролювати всіх до Херсонського та Миколаївського міських портів, річок Південний Буг та Дніпро. Контроль над цією територією дозволить силам оборони України суттєво послабити російські війська. Чекаємо гарних новин від Збройних сил України, віримо в їх майстерність та професіоналізм. Пишіть в коментарях те, що хотіли б сказати нашим військовим. Наша підтримка дуже важлива для оборонців, тому продовжуємо це робити, доки не здолаємо ворога. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами на даний час. Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте підтримувати канал «Моя Україна». Ваші лайки, репости та коментарі дозволяють підіймати ролики каналу у рейтингу відеохостинга. Це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду та побачити справжні реалії, в яких наразі живе більшість українців. Ми обов'язково здолаємо ворога, бо українці – це нація сильних, відважних та вільних. До зустрічі в нових випусках каналу «Моя Україна».